Будемо їхати ліфтом, тому що маю візочок. Так би поїхали на екскаваторі. Привіт! Сьогодні запрошую вас з нами до магазину. Хочу подивитися взуття. Кажуть, там класні акції і знижки. Так, так, так. Ми ж прийшли на ліфті. Підніматись будемо. Все, розібралась наче. Угу. Хочу подивитися е, взуття, а конкретно це е, чоботи, тому що це маю такі вихідні, а мені треба такі повсякденні. Магазин нікуди не переїхав, це я пішла не в ту сторону. Ой, но магазинів нових дійсно додалося, тому що, тому що раніше таких назв, ну, таких магазинчиків тут не було деяких. Я пішла на сторону Юску, от, а мені треба було геть в іншу сторону. Ще й думаю, о, мабуть, дитячий розважальний центр десь переїхав. Зараз подивимось. Я думаю, він на місці. Треба буде якось дітей привезти. Давненько ми вже тут не були. Ну, це, бачите, це, мабуть, після того, як ракета то потрапила сюди, то оцю частину вони ще не відремонтували. Ага, тут вся оця частина, вона не працююча. І дитячий також. Атлетікс на місці. Тому зараз йдемо дивитися, що там є. Які акції, знижки, що по взуттю, може для дітей щось гляну.
Так, дивіться, я взагалі приїхала ось ці чоботи поміряти. Я побачила акцію в інтернеті і вирішила приїхати поміряти. От в ідеалі було б, було б класно, якби чорний, чорний розмір був на мене. Але тут на складі тут немає мого розміру. І взагалі, наче його вже в Україні немає. Ну, ну, тому що, як бачите, така знижка класна. А оці повинні бути. Зараз ще подивлюся. Я ще отакий варіант розглядала. От вони також тут є. Такі Коламбії. От мені треба якраз такі чоботи, щоб з дітьми ходити, десь там в подорож. Тому що такі гарні для міста в мене є. Її вже, мабуть, купили, тому що була тільки одна одиниця в магазині. Це я вчора ввечері дивилася, а зараз уже немає. Тому треба буде замовляти через інтернет. Ще я звертала увагу на ось такі, але якісь вони такі простенькі. І оці ось. На сайті, коли дивилася, наче були такі цікаві, але вони теж якісь такі грубі. Теж, бачите, ось яка акція. Так, оці непогані також, але дуже класна знижка, але тут майже всі розміри маленькі. тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять сім. Все. Дуже багато класних розпродажних моделей, але немає розмірів. Вже багато порозкуповували. Так, ось дивіться, які класні куртки. Філа. Це взагалі така крутезна куртка. Дивіться, яке пальто. Зараз якийсь тренд. Я бачила такі куртки, такі оце блискучі. Ну так. Нічого, так нічого. Цікаво виглядає.
Так, ну який це розмір? Щось тут немає розміру, а ну зараз подивимось, скільки вона коштує. Вже виходимо з магазину. І так трошки проїду ще через чоловічий відділ. М, Такі класні штани. Вже майже на е, виході. Дивіться, яку класну кофту побачила. Це чоловіча. На неї зараз двадцять відсотків знижки. Коштує сімсот дев'яносто дев'ять гривень. От хто любить такий стиль, то така крутезна кофтина. Також є ще, я так думаю, це з цієї серії куртки. На них також воно двадцять відсотків, а коштують вони. Угу, дивіться, куртка. І є ще такі кофтини. Опа. Ну, оцей варіант набагато тепліший такий, чим той попередній. Якщо під куртку, то ну, я б, напевно, брала оцю. Вони б такі тоненькі і тепленькі. Ну, я маю на увазі там для чоловіка, для дітей, для дорослих дітей. І ось, дивіться, яка класна кофта. Ну, взагалі дуже багато знижок, дуже багато цікавих речей по адекватним цінам. Так, що це у нас запищало? Ми ж наче нічого не вивозили.
Ніхто до нас не йде? Ну, то й так. Така система. Ми заїжджали, пищало і виїжджали. Зараз, може, будуть ззаді бігти та гукати, <laughs> перевіряти. Так, ну, зараз ще зайду в декілька магазинчиків. Так, йдемо додому ми без чоботів. Зараз буду замовляти їх через інтернет, якщо їх не розібрали. Бо я так думала, що якщо вчора ввечері вони були на сайті, думаю, якраз сьогодні приїду і заберу їх останні. А виявилося, що, мабуть, хтось до мене вже приїхав зранку і забрав. Так, один ліфт не працює тут, то будемо зараз йти на інший. Щось я знову загубилася, пройшла поворот на ліфт. Треба частіше приїжджати. То давним-давно вже я тут була. Зараз з'їдемо. Ага. Такі воно якісь будівельні матеріали. Так, ми хоч сюди прийшли. Угу. Все, так, ми швиденько подивилися, що там в Атлетіксі відбувається. Ну, треба більше часу, щоб щось поміряти, цікаве щось знайти. Ну, а як я конкретно їхала за чоботами, то часу вистачило. Зараз зайдемо ще в Інтертоп, подивимося, що там є. Бачите, Нью-Йоркер закритий, його ще не відремонтували після тих прильотів. А Інтертоп працює. Ой, люблю я, звичайно, цей місяць січень, а потім і наступний лютий. В кожному магазині якісь акції, розпродаж і так далі. Так, що ми, давайте щось подивимося. О, дивіться, які класні. Угу.
Добрий день. Навіть і літні, літні варіанти є. Ого, які крокси. Ну, такі масивні. А тут кросівки. Скетчерси. Бачите, на них е, знижки немає зараз. Такі прикольні. О, я в таких ходила. І навіть по місту. М. Дивіться, тут ще така стічка при вході є, е, мінус двадцять відсотків додатково до розпродажної ціни. Такі м'якенькі. Скільки вони коштують? Угу. Це такі, як угі. О, ось дуже якось була в мене така думка купити собі щось подібне. Скільки вони коштують? Ну, це такі, да, дорогі. Ну, потім я щось передумала. Передумала і все.
Поки проходила, мені навіть аромат дали протестувати Ескада. Так, розказую вам прикол за куртку, за пальто. <laughs> Блін, це ж треба так протупити. Е, я вам показувала пальто і сказала, що воно таке прикольне, е, то, що воно блискуче. Да, і то воно таке виглядало непогано, непогано, можна було носити його. Таке я ж потім додивилась, тож воно було вивернуто на іншу сторону. <laughs> Тож його була ця в- е, внутрішня сторона, хтось його вивернув і так і почепив на вішалку. І так воно залишилося висіть на стічці там. А я ж підійшла і бачу, все так по моді, по моді. От. Ну, потім вже коли діло дійшло до того, що я шукала цінник, я зрозуміла, що цінник в кармані, а карман вже геть з іншої сторони. Ну, на тому зйомка й закінчилася. Так що такий прикол.